Це особлива так гордість, тому що з неї все починалося. Її передали військові у 2015 році, які жили в селищі Парасковіївка Бахмутського району. Вони мешкали в хаті, де бабуся жила, господиня цієї сорочки. І бабуся розказувала про те, що ця конопляна сорочка була виготовлена там, в селищі Парасковіївка. А вона вишита також конопляними нитками, як кажуть, техніка білим по білому, але конопляні нитки вимочені в конопляній олії. Я думаю, що їй більше 100 років по всім показникам. З неї все почалося, з цієї сорочки, і виникла ідея створити колекцію, яка б демонструвала те, що на Донеччині, в Бахмуті, Бахмутському районі носили українські строї. Що стосується цієї виставки, то ми назвали її «Про Бахмут мовою українських строїв». Саме виставка ця розповідає про український Бахмут, про його глибоке національне коріння. І Бахмут не зруйнований, поки живуть люди, які пам'ятають про це. Цей стрій цікавий тим, що він, по-перше, вперше демонструється. І його мені передала жінка з Бахмута в травні 2022 року. Уже повним ходом Бахмут обстрілювався, люди виїжджали. Отаку жилетку, це десь 50-ті роки, тому що ось вона пошита, а потім вишита. Людина як могла, так це зробила. І фартух. Він, напевно, давніший або ровесник у цієї сорочки. А дивіться, як гармонійно підібраний стрій. Колекцію вивозили ми частинами. Я ходила кожного дня до шпиталю, і коли волонтери приїжджали туди, привозили допомогу військовим, я питала, чи не візьмете 5 мішків, 3 мішки з колекцією нашою. В 5 місцях вона зберігалася, і 6 строїв втрачено, нема їх. Вони залишилися загублені. Ну, це життя. Є речі, які передані в 22-му році з Бахмуту, і ми доробляємо строї під них і будемо демонструвати.
Ми називаємо «бахмутська наречена». І насправді він весільний. Тут три речі автентичні, саме з Бахмуту. Це сорочка, в якій виходила заміж жінка, яка жила в Бахмуті в 1920 році. І дівочий-дівочий взір, тому що окремі квіточки одинокі. Не парні, а одинокі. І також тут з весілля хустка. Це шовкова, натуральна хустка, якою пов'язували маму нашої майстрині, творчої майстерні «Оберіг», пані Лариси Комісарової. Також в Бахмуті вона виходила заміж. Тобто, за звичаєм, наречену знімають вінок і пов'язують хустку. Цією хусткою пов'язували. І фартух. Це фартух з цілої колекції, яку я придбала у дівчини на ім'я Юлія з Бахмуту. І там був посаг її прабабусі. Ми зібрали цей стрій і зробили його повним. Вона дуже, дуже добре зібрана, дуже класно вишита, дуже дрібний, дрібний хрестик. Але основне те, що вона передана з окупованої території в 2017 році. Коли ми почали демонструвати свою колекцію на окупованих територіях в Макіївці, в Донецьку, побачили це все. І через Людмилу Радіонівну Огнєву передали нам в колекцію декілька речей. Сорочку з Макіївки, вона зараз на іншій виставці, і сорочку з Донецька. Тут витвір мистецтва. Вона, звісно, вона буденна, але вишивка надзвичайно тендітна. Це відтворення образу зі старовинної світлини, дуже відомої. І там є підпис на ній прямо: «Бахмут, 1913 рік». На цій світлині зображені дівчата, от в такій точно сорочці, фартух, спідниця. І цікавим в цьому строї є ремінь часів Першої світової війни солдатський. Тобто одяг завжди несе в собі відбиток часу. І от є світлини, де, наприклад, в селах дівчина одружується вже в 50-ті роки нашого сторіччя, і на ній з Полтавщини керсетка, плахта там Чернігівщина, західноукраїнська запаска. І це все Україна, це не еклектика. Не зберіглося речей в родинах, бо був голод, бо була війна, бо було багато втрат, але люди хотіли бути українцями. Вони хотіли бути українцями завжди. Навіть в 2014 році, коли бабусі виходили на вулиці в жутких вінках з китайських маків в Бахмуті. Але це була Не невихованість культурна, це була демонстрація українства в місті, де було дуже опасно бути українцем.